Вітаю, друзі! Я Вікторія. У мене продовжує квітувати лаванда, і я продовжую записувати лавандові відео. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною приготувати лавандовий цукор, який буде просто незамінним взимку, коли ви будете додавати його до вранішньої кави, наприклад, або до гарячої випічки, для того, щоб пригадати тепле запашне літо. Розмістилася на вулиці, тому що у чоловіка у будинку футбол, і зараз будемо готувати. Для приготування лавандового цукру, лавандового чаю і те, що ми споживаємо з лаванди, нагадую, що треба збирати квіточки, які тільки-тільки почали розпускатися. Ось такі молоденькі квітоноси, ми їх обираємо. Я оці гілочки не використовую, тому що вони дають таку гірчинку трошки. Ой, і бджілки, джмелики працюють, і ми працюємо. Все, ось так обібрали нашу лавандочку, і треба, щоб вона трішечки підв'ялилася у будинку, десь у темному такому сухому приміщенні, але можна використовувати і зовсім свіжу. Ну, я буду цей цукор зберігати до зими, тому я трішечки її підсушила, щоб вийшла зайва волога. Тепер беремо якусь красиву баночку і наповнюємо її цукром. Банка повинна бути чиста, суха і повинна гарно так плотно закриватися. Можна таку, можна таку банку. І цукру наповнюємо десь на 2/3 банки, для того, щоб отут у нас було повітря. Тепер беремо нашу лаванду. Якщо ми беремо цукру там 200 грамів, то лаванди ми беремо дві такі добрі, повні чайні ложки. В мене там 300 грамів, тому я беру 3 і трішечки, і половиночку. Можна лаванду трошки потерти у ступці, можна перем'яти на кавомолку. Якщо у вас не того нема, нічого страшного, ви можете просто її трішечки розім'яти руками. Ой, для того, щоб пішов оцей аромат, ми пошкоджуємо квіточки і починає працювати, виділятися ефірна олійка.
Все ось так добре-добре перем'яли. Навіть якщо ви будете перемолювати лаванду у кавомельці, вона все одно не стане таким порошком, вона все одно будуть квіточки. Ми це робимо для того, щоб запрацювали наші ефірні олії лавандові. Все. І після цього висипаємо у баночку з цукром і гарно-гарно вимішуємо. Для чого це, чому не можна наповнювати повну банку? Для того, щоб повітря трішечки гуляло, для того, щоб ефірні олійки, які виділяються, осідали на цукор і всмоктувалися цукром. Таку баночку ми закриваємо і ставимо десь на поличку, і там раз на день або струшуємо, або перемішуємо для того, щоб відбувся оцей обмін між цукром і ефірними оліями лаванди. Через тиждень цукор буде готовий. Він буде дуже запашний, дуже приємно буде додавати вранішню каву взимку. Лаванда дасть таку нотку, такий акцент дуже смачний, літній, дуже класний. І будемо пригадувати літо, коли будемо пити таку каву. Я ще зроблю одну баночку, це для кумасі, кумоньку. Якщо ти дивишся це відео, ця баночка буде для тебе. І ще, оцей цукор не тільки можна використовувати для напоїв, його можна буде змелоти у цукрову пудру і додавати до гарячої випічки. Ось тоді на гарячу випічку такою пудрою посипаємо, тоді ефірні масла, ефірні олії розкриваються взагалі дуже класно. Такий цукор можна зробити як дуже такий оригінальний, приємний подарунок, якщо ще його прикрасити стрічкою і квіточками лаванди. Ви маєте навіть невелику кількість лаванди, обов'язково зробіть собі такий лавандовий цукор. Потім зимою будете згадувати і літо, і мене <laughs> за те, що я вам порекомендувала зробити Таку класну річ. Ну і обов'язково прикрашаємо банки якимись приємними для себе стрічками, або можна прикрасити сухоцвітами з лаванди, це вже як ваша фантазія. В мене ще продовжується збір лаванди, і буду ще готувати лавандову водичку для обличчя, також запишу, покажу. Буду готувати ще лавандовий лимонад, лавандовий сироп і ось така заготовка для чая. Я постійно кожен день потрошечки заготовляю лаванду і підсушую її для чая.
В мене на сьогодні все. Будь ласка, коментуйте, що готуєте із лаванди ви. Буду дуже вдячна новим рецептам. До скорих зустрічей. Па-па!